Legendary Amateurs, голкіпер Михайло Головатюк, номер дванадцятий, третій Євген Борисевич, четвертий Руслан Степаненко, тринадцятий Руслан К. Заблокована його передача. Степаненко продовжив на Печорина, він ближче до центру і пробиває першим дотиком. Пономаренко за бокової Олександр. Віддає довгий пас у напрямку Кепа. Забирає голкіпер у власних володіннях Михайло Степаненко помиляється при передачі низу. Савин. Коваленко. Простріл із лівої. Печорин. Печорин його удар. Зокрема, у минулому турі Лідерс зазнав цієї наразі єдиної поразки. Єльшин. Покорук. Єльшин у штрафному майданчику. Але, але рефері наголошує на дальній бровці, що м'яч залишиться в номінальних господарів. Веремчук. Скупейко. Борисевич. Борисевич. Після рикошету. Здається, зайві емоції мали місце в одному з минулих епізодів. Лідерс Валерія Савина стосовно зайвих емоцій. Веремчук. Із правої. Голкіпер. Зафіксувати не зумів, але йде поперечна передача на дев'ятку. Скупейко. Скупейко. Коваленко голкіпер грає. Голкіпер. Передача на перехопленні грає Савин. Савин на Пономаренка. Пономаренко під правою в ближній кут. Ближній кут м'яча спрямовує Олександр Пономаренко. Рахунок відкрито у цій зустрічі на восьмій хвилині. Лідерс виходить уперед один нуль. Вцілив, вцілив в аут для Лідерс. Веремчук. Виходить голкіпер і два фоли.
Переведення. Пономаренко дістає м'яча. Пономаренко. Зміщення і низом гол два нуль. Дубль від Олександра Пономаренка і хороші два голи. Хороші два голи. Забиває, що перший м'яч, що другий м'яч. Класні голи проводить Олександр Пономаренко. два нуль на користь Лідерс. Продовжується гра після тайм-ауту. По ходу першого тайму, то це номінальним гостям Аматорс. Активнішими намагаються вони бути після хвилинної перерви. Вільний удар Роска розігрує низом, віддає, влучає м'яч у Коваленко. Єльшин. Єльшин. Ставить блок Веремчук і м'яча. Так, так, так. Е, зараз ще один аут, вже, але вже з чужої половини поля для Лідерс. Головатюк фіксує м'яча у руках голкіпер. Роска. Роска центром. Єльшин. М'яча не дістав. Вкидатиме Скупайко. Переведення точне на Сягровського, а з лівої пробиває, забиває перший гол Аматорсу у цьому матчі Максим Сягровський. Рахунок стає два один на табло, сімнадцята хвилина. Максим Сягровський відіграє одного м'яча для еф ка Legendary Amateurs. Дотик не проходить а передача повз Коваленка і повз не Коваленка, даруйте, повз Веремчука. Чука не пройшла. Двічі намагалися номінальні гості загострити, але Веремчук все контролював. І жовто отримує Олег Печорин із Аматорс. Веремчук. Штрафний він розігрує. Гол, який забиває Анатолій Веремчук. три один. три один, три один на користь еф ка Лідерс. Із власної половини поля закидає за комірець зараз Анатолій Веремчук Михайлу Головатюку. Михайлу Головатюку піймав голкіпера, досвідченого голкіпера, піймав не менш досвідченого. Роска. Гол. Рахунок. Рахунок три два. Євгеній Роска. На двадцятій хвилині першого тайму. Роска на випередження. Більше активності побачити від обох команд. Legendary Amateurs дуже довго входив у перший тайм.
Савин зачепився восьмий номер Лідерс, скинув Пономаренко до карної зони без е, зайвих емоцій. Штрафний виконуватиме Роска з лівої ноги. Євгеній пробиває. Пробиває невлучно. На Покорука перехоплює Рудий. І Рудий залишив м'яча для Веремчука. Веремчук центром. Забирає Головатюк. Сягровський. Його удар неточний. Степаненко перехопив передачу на Пономаренка. Сягровський. Максим правіше і Скупайко пробиває. Цей номер то влучив в опонента. Скупайко в один дотик. Сягровський теж. Сягровський помилився. Печорин хороший відбір на чужій половині поля. Яке завершення від Скупайка. три три. Восьма хвилина другого тайму. три три Андрій Скупайко. П'ятою. П'ятою.
Seeing monsters out your window. No, you can't
Ефектний м'яч проводить дев'ятий номер номінальних гостей, і ми маємо паритет. Зрівнює рахунок.
'Cause I got you.
І, до речі, що гольовий випад.
Shakes when the bombs scream.
А згодом уже і асистував Скупайко Печорин. З правого флангу для колективу Лідерс. Пономаренко розігрує, Борисевич не дає м'ячу дійти до... Пономаренко відбирає у Роски. Веремчук момент, Веремчук прострілює. Скупайко. Печорин. Скупайко. Скупайко. Кутовий буде. Кидає, м'яч залишається в Аматорс. Єльшин. Єльшин. Накриває м'яча голкіпер Лідерс Євген Коваленко. І Роска швидко розіграє через Сягровського. Сягровський під ліву. І влучає м'ячу. Чому не поділився м'ячем з партнером? А сам пробивав. Скупайко. Зробив Роска забігання. Євгеній забиває гол. І рахунок стає чотири три на користь Legendary Amateurs. Номінальні гості попереду. Тайм-аут показав арбітр.
When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need, I'm coming. You know I'll come
Після тайм-ауту гра продовжилася і після цієї хвилинної перерви Лідерс швидко проводить свій гол, друзі. чотири чотири маємо. чотири чотири маємо. Недовго.
Скинув голкіпер Головатюк. Голкіпер Legendary Amateurs. Сагровський пробиває. Намець, який до свого пасиву записав жовту картку. Це Ярослав Коваленко, капітан. Пономаренко. Його момент. Левка Legendary Amateurs. Сягровський, десятка номінальних гостей, залишає для Роски. І Євгеній Роска. М'яч у нього. Роска на Сягровського. Сягровський розводить руками, намагаючись апелювати. Рефи мовчать і атакує Лідерс. Пономаренко. Проти нього Скупейко та Роска. Відібрали м'яча удвох і тут на Сягровського вихід віч-навіч. Гол. Рахунок стає п'ять чотири. І це вже, друзі, на заключній хвилині чистого часу. п'ять чотири. п'ять чотири на користь Аматорс. Максим Сягровський. Максим Сягровський робить дубль. Залишився він на чужій половині поля. п'ятнадцять секунд чистого часу грати ще в цьому поєдинку. Сягровський на голкіпера. Головатюк. Направо і м'яч у Скупейка. Скупейко пригальмовує, віддає поперечний пас. Зараз пролунає фінальний свисток. Фінальний свисток пролунав п'ять чотири і з таким рахунком обігрує Аматорс.